Всім привіт! Це відео на каналі Keddr, мене звати Саша. Сьогодні знову розповідаю вам про екшн камери. Один з моїх улюблених анонсів кожного року – це саме компактні камери. Як, в принципі, камери, тому що я їх люблю, я цим займаюся, я люблю знімати і мені подобається про це розповідати. Для тих, хто вперше дивиться такі відео на цьому каналі, знаєте, що я не роблю прямо дуже детальний повноцінний огляд з точки зору екшн камери, хоча це, ну, типу, екшн камера, навіть в назві тут є слово екшн. Вони, як на мене, ідеальні компаньйони для влогінгу, особливо більш-менш активному. Можливо, це і є частинка екшену. Наприклад, я подорожую велосипедом і вже не уявляю, як знімати себе на ходу без екшн камери. Я почав це робити років десять назад. Я не пам'ятаю, в якому році, начебто у дві тисячі шістнадцятому вийшла Sony ікс три тисячі, і вона багато років була топом в цій сфері, в цьому сегменті і для того, чим я займаюся. Але навіть до неї я знімав на якісь там старенькі GoPro, на інші Sony, і, в принципі, якось то воно там було. Але перша камера, яка свого часу замінила Sony ікс три тисячі, це була саме D J I Osmo Action чотири. Бо трьошка, вона була гарна, але з певними проблемами з фокусом. Її треба було допилювати, і я все одно користувався Сонькою. А от четвірка — це вже була повністю самодостатня камера, яка відповідала всім критеріям і навіть більше. Ну, головне, що вона просто гарно писала відео і звук. І, до речі, для тих, хто досі володіє D J I Osmo Action чотири, я можу сказати, що її міняти не треба. Якщо вона вас влаштовує, то вона досі офігенна і по деяким параметрам досі краща, ніж всі інші. І це насправді трохи дивно, що D J I, як компанія, яка кожного року дуже сильно звикла оновлювати продукти, вийшла не просто на плато, а вийшла на якийсь рівень, навіть я б сказав би, скамінгу своїх покупців. І про все це сьогодні поговоримо в такому форматі розмірковання невеличкого досвіду в огляді Action шість і порівнянні Action шість і Action п'ять Pro. Тож поки що підписуйтесь на цей канал, протискайте вподобайки, пишіть коментарі, а я погнав розповідати вам про свій тижневий досвід. Раз вже почав порівнювати, то, думаю, варто сказати про ціну. Справа в тому, що оця камера в Штатах коштує приблизно п'ятсот баксів, в Європі триста сімдесят дев'ять євро. І тут важливо розуміти, що Osmo Action п'ять Pro сьогодні, от я на офіційному сайті D J I знаходжусь, коштує двісті вісімдесят дев'ять євро. Якщо ви з нуля думаєте, що брати, я прямо наполегливо вам раджу додивитися це відео до кінця і, можливо, все ж таки потім обрати Action п'ять Pro. А ще у наших друзів є каталог, Вже декілька років поспіль проходить шикарна акція перед новим роком, де ви можете обрати для себе цілий список бажаних речей на тридцять тисяч гривень і мати можливість отримати його всього за один чесний відгук. Все насправді дуже просто. Заходите на е-каталог, створюєте список із бажаних речей, які є на е-каталозі, а там є ну буквально все, що може знадобитися, пишете якийсь корисний відгук і маєте можливість отримати від е-каталог свій список до тридцяти тисяч гривень. Умови там дуже прості, вся інформація за посиланням в описі. Є буквально декілька причин, через які ця камера може вам підійти більше, а зі всіх інших, ну вони не те, щоб ідентичні, в чомусь Action п'ять Pro навіть краще. Наприклад, в назві, бо у Action п'ять Pro в назві є приставка Pro, а у Osmo Action шість немає. І D J I – це така компанія, яка, як я вже сказав, трохи починає скамити своїх покупців. Наприклад, така ситуація сталася з мікрофончиками, я про це вже розповідав, але щоб зараз не займати час, я в кінці в висновках про це ще раз згадаю. І тут мені зовсім не зрозуміло, чому приставка Pro була в минулому поколінні, а зараз її немає. Бо логічніше з якоїсь сторони, щоб вона саме в теперішньому поколінні з'явилася, адже Pro фішок у нас стало більше. Наприклад, квадратна матриця, наприклад, ю ес бі три один, наприклад, додаткові лінзи, як макро чи ультраширик, які можна буквально накрутити на байонет, як на звичайну камеру. Як, наприклад, змінна механічна апертура від еф два до еф чотири. Якби тягне на Pro, в той час, коли ця камера ніяк не тягнула. Тут, звісно, можна шукати якусь конспірологію. Ну, типу, можливо, далі D J I в цьому році випустить D J I Osmo Action шість Pro, і ті, хто придбали собі шістку, вони опиняться в не дуже зручному становищі. Але я б не радив цього робити. Це просто китайці, чим далі, тим більше вони себе показують як китайці. Згадайте просто їх roadmap action камер. Була D J I Osmo Action, просто Action, да. Вона була типу таким собі конкурентом GoPro, в ній були деякі неприкольні моменти, як дуже вузький кут огляду, але в цілому для першої камери непогано. І здавалося б, далі беріть, де розвивайте камери, але вони в наступному році беруть і випускають зовсім іншу камеру, яка називається D J I Action два, без приставки Osmo. І це зовсім інший форм-фактор. Вона просто квадратна, модульна, там підключається батарейка, в одному модулі є і батарейка, і екран. У неї нема змінної лінзи, розбили до побачення, вона ж крябається, але багато хто її полюбив, багато хто не полюбив. Проте я б не сказав би, що це два продукти з однієї лінійки. І стає цікаво, що буде далі. А в наступному році D J I випускає D J I Osmo Action три з приставкою Osmo і форм-факторі першої Osmo Action. І далі виникло питання, а що буде з другим поколінням? Чи буде якесь продовження? А, а ні. Ну тобто вони випустили його і типу все, воно зникло, його більше немає.
Потім же ж з'явилася якась послідовність. Вона протрималась одне покоління в неймінгу D J I Osmo Action чотири. Досі вважаю, що це був найбільший стрибок, офігенна камера, все класно. Action п'ять Pro насправді шикарна камера, і вона серед всіх, якщо просто взяти зріз, мені сподобалася найбільше. Найкраще, що в ній було, це можливість під'єднати два мікрофончики в вбудований ресівер без зовнішнього. Єдине, що ці мікрофончики повинні бути діджаївськими. Вона відпрацювала у мене рік, жодних проблем з нею не було, і навіть якось шкода буде з нею розставатися, але доведеться все ж таки продавати, бо нафіга мені дві екшн-камери. І кожен рік оновлень було так багато, що я був впевнений, що нове покоління принесе так само багато чого нового. З однієї сторони принесло, з іншої сторони, як я вже сказав, треба подумати, чи варто оновлюватись. В чому ще D J I Osmo Action п'ять краще? Ну, наприклад, в корпусі. Навіть зараз, коли я тиждень вже використовую шосте покоління, беру в руки п'яте, коли не брав її тиждень в руки, і розумію, що вона мені подобається більше. Ця камера компактніше, вона відчувається зручнішою. Нове покоління хоч зовсім трохи, але вище, воно товстіше, воно важче, і це відчувається. Як би там не було, якщо ви постійно себе знімаєте, ви будете це відчувати. При цьому вона не стала автономнішою, вона не стала сильно краще через це. Навіть сенсор, так, він став більшим на сорок відсотків, але не через те, що він став просто більшим, бо по ширині він такий самий, він став просто квадратним. Чи от ще D J I Osmo Action п'ять Pro спереду має два мікрофони для запису вас, а новинка всього один. Поки що я не зміг зрозуміти, чи це якось негативно впливає на запис звуку, бо я найчастіше знімаю саме на вбудований мікрофон себе, окрім моментів, коли ми вдвох пишемо відео, чи в якихось сильно шумних умовах. Тобто, коли я їду на велосипеді, знімаю просто з руки. Але один раз у мене вже була ситуація, як на якихось GoPro. Ніби другий мікрофон десь є, він захований, і просто коли я тримаю камеру отак, я його перекриваю. І поки камера не роздуплиться, звук трохи приглушений.
Окей. Мій отут. Як воно зачиняється? Так. І все. Ну, так собі зачиняється, я вам скажу. І оце мій капсульний готель.
Тож продовжимо про відмінності. Далі буде багато плюсів. Ну, наприклад, в новинці на три гігабайти пам'яті більше. І так, хто не знав, в D J I Osmo Action є вбудована пам'ять. Тут було сорок сім гігабайт, тут п'ятдесят. І можна сказати, що це просто приємний бонус. Насправді, як багато разів він мене виручав, коли на великій зйомці забивалася картка, і щоб не скидати, не шукати, а прямо тут і зараз продовжувати знімати, я просто перемикався на вбудований накопичувач, і це ще десь півтори години запису в чотири ка шістдесят. Це капець як виручає. Але подивіться на це з іншої сторони. Будь-яка інша екшн-камера по факту є не самостійною, як і звичайна камера. Коли ви її купуєте за певний бюджет, вам треба додавати ще якусь суму для того, щоб завестися карткою пам'яті. А тут, по факту, ви можете придбати камеру і все. Просто іти і знімати. І багатьом, ну, такої пам'яті на п'ятдесят гігабайт вистачить за очі для всього.
Бо багато хто з людей знімає якийсь там невеличкий екшен чи просто родинні якісь там зйомки, хтось взагалі для фото використовує. Це насправді багато. Що відрізняє камери D J I від всіх інших, це їх екосистема. І це не просто якесь модне слово екосистема. Тут вона дійсно є і працює. Наприклад, універсальні кріплення, зараз про них поговоримо, але найбільше, що мені подобається, це мікрофони. Такого більше немає ні у кого. Ну, точніше, є у Insta триста шістдесят, але там мікрофони під'єднуються по Bluetooth, в принципі, як і у GoPro, і якість зовсім не та. Плюс дальність роботи також сильно поступається в рази і рази. Тут же у нас вбудований ресівер, який підтримує під'єднання до двох ді джей ай-вських мікрофонів. Це D J I Mic два, це D J I Mic Mini чи Mic три. Ви можете записувати інтерв'ю, буквально підключивши мікрофони напряму до камери. Тобто вам не треба ніяких дротів чи пердолити щось в ю ес бі, бо це незручно. Наприклад, коли ви їдете на велосипеді, повісили камеру там на груди, чи на шолом, чи десь на велосипеді, чи на машину перед вами, і їдете і розповідаєте просто по мікрофончику, який висить на вас. От прямо як зараз у мене, тільки він би записував в камеру. Як я вже сказав, камера стала більше, це означає, що деякі аксесуари не підійдуть від цієї до цієї. Але потім я подумав, які саме аксесуари. І перше, що прийшло в голову, це та рамка, яка йшла в комплекті, яка дозволяла вам ставити стареньку камеру і так, і так. Тобто для зйомки і в ландшафтному, і в портретному режимі. А це тепер не потрібно, про це зараз поговоримо. Але головне, що кріплення підходять від D J I Osmo Action три, чотири, п'ять сюди. І батарейки, що важливо, також підходять. Щоб ви розуміли, у мене комбо-комплект навіть не від четвірки, а навіть від трійки ще залишився. Селфі-стік я так жодного разу і не використав, а от зарядний док для батарейок – це прямо топ-фішка. І я не купую собі комбо-комплект кожен рік, тому що ці аксесуари у мене просто переходять із покоління в покоління. За це прям величезний респект. Проте кріплення хоч і підходить від старих поколінь до нового, але воно теж стало краще. Тепер його можна використовувати обома сторонами, бо, нагадаю, воно магнітно притягується і фізично защолкується. Раніше вам треба було потицяти, ага, ні, сюди не стає, перевернути камеру і закріпити. Може здатися, що це така собі дрібничка, але коли ти на зйомці вішаєш, це от прям постійно відбувається. Я знаю, що там треба логотипчик дивитися, щоб він на вас дивився, але це трохи дратує. Тут же вам не треба про це думати, просто ставити її будь-якою стороною, вона причепиться. Більш за те, кріплення стало набагато більш сек'юрним, точніше навіть не сек'юрним, воно і так ніколи б не злетіло, напевно, але тепер камера зовсім не тарахтить на ньому, тобто вона кріпиться максимально щільно. Якщо ви любите зйомку на екшн-камеру з еф пі ві, чи просто вішаєте її, вам потрібна максимально стабільна картинка, то це теж відіграє певну роль. Для мене одним з найважливіших оновлень, я вважаю, що його могли додати і в вигляді аксесуарів для минулого покоління, раз вони здогадалися, як це виправити, це дверцятка. Справа в тому, що мене це дратувало і в попередніх поколіннях, і в п'ятірці це не виправили, я засмутився. Коли ти знімаєш, часто ти випадково отак от натискаєш, і у тебе відкривається оця дверцятка. Це погано, коли ти знімаєш під дощем чи десь над водою, якщо картка випаде чи батарейка, це буде дуже неприємно. Відкриваються таким чином обидві дверцятка, але головне, що та, де картка, у вас відкривається дуже легко. Тобто у вас один рух, вам треба натиснути на кнопочку, воно легко натискається, потягнути вгору, і таким чином у вас і кнопка затискається вгору, і кришка одразу відкривається. Це дуже небезпечно, і це на зйомках мене інколи підводило. Тут же зробили все як на дорослих камерах. Вам треба зробити усвідомлений рух. Спочатку посунути перемикач в одну сторону, і потім вже потягнути в іншу сторону дверцятку. І таким чином ви випадково ніколи не відкриєте, і для мене це прям вирішення проблем. Чому я кажу, що могли б оновити, тому що ці дверцятка знімаються, і у вигляді аксесуарів їх можна було б просто допродавати. Ще з дрібничок ю ес бі став версії три один, був в версії три. Ну і ще в новинці з'явилися деякі пресети для зйомки відео. Це такі собі фільтри, головне, що можна їх обрати, можна їх вимкнути і можна також при виборі обирати ступінь їх застосування. тридцять відсотків, п'ятдесят, сто. Насправді прикольна штука. Я не ризикнув в своїй останній зйомці, бо я купив камеру, коли вже був в проєкті, їх використовувати, як і використовувати Open Gate, про це зараз скажемо, тому що все ж таки тестувати треба не на фінальній якійсь вже зйомці, яку перезняти буде неможливо. Але теоретично для якогось вложика, мені здається, я б фільтри використовував би, бо інколи прям впадло фарбувати. Я в цьому дуже не сильний, не вмію робити, я б сказав, бо у мене там якісь пресетики є, які я колись зробив, і в принципі я тільки їх використовую. Якщо можна використати якийсь фільтрик, і він буде нормально виглядати, а вони начебто непогані і не прям ядові якісь, чому б ні? Тим більше з оновленнями, я думаю, що DJI буде докидувати нових, от що-що, а коли софт оновлюється у них в продуктах, то там завозяться нові фішки. Ну і тепер до хардкору, до двох фізичних оновлень, які якраз таки відрізняють ці камери. Ну, якщо не драматично, то доволі суттєво. Перше – це квадратний сенсор. До речі, чуток про нього не було. Ходили чутки про змінну апертуру, але чуток про квадратний сенсор не було. Чи це революція? Ні, тому що GoPro вже декілька років, наприклад, випускають свої квадратні, ну майже квадратні сенсори. Там співвідношення сторін вісім до дев'яти чи вісім до семи, ну вони майже квадратні насправді. І це означає, що можна знімати відео на повний кадр, а потім обрізати його чи вертикально, чи горизонтально. У Insta триста шістдесят Ace два Pro теж ця функція є, сенсор там не повністю квадратний, але все одно результат майже такий самий. Проте я вважаю, що це майбутнє. Такі сенсори, до речі, зараз стоять на айфонах сімнадцятих на фронтальних камерах. І я б дуже хотів би, щоб вони були на всіх камерах. Що воно вам дає? По факту, обравши спеціальний режим, де ви знімаєте в Open Gate, тобто захоплюючи всю матрицю, ви можете потім на пості вже обирати, як змонтувати це відео. Вертикально, горизонтально чи навіть просто його кадрувати. Що значить кадрувати? Ну, наприклад, обрізали ви собі голову, коли знімаєте горизонтально. Ви можете взяти і на пості трохи порухати кадр вгору, бо там все теж знято. Тобто інформація записується зі всього сенсору. Чому я вважаю, що це майбутнє, я вже сказав. Вам не треба робити зайву роботу. Ви можете одним кадром, не перевертаючи камеру, робити все. Знімати і для соціальних мереж, там де короткі вертикальні відео, і для YouTube чи інших платформ, де горизонтальні відео. Ну і навіть якщо допустили якусь помилку в кадруванні, на пості ви це можете виправити. Тут же Open Gate доволі просунутий, ви можете писати на повний кадр в чотири ка шістдесят. чотири ка сто двадцять недоступний, на жаль, його можна записувати тільки в горизонтальному режимі. Сенсор має співвідношення сторін один до одного, розмір один на один і один дюйми. Роздільна здатність вісім тисяч пікселів на вісім тисяч пікселів. І хоча на сайті D J I вказано, що розмір пікселів у цих двох камер однаковий, але начебто, я дивився різні розрахунки, в ширину навіть він буквально на лічені відсотки більше. Проте на якість це не повинно ніяк впливати. Тобто головна різниця саме фізична. Ви можете записувати квадратні відео і потім їх кадрувати. У всьому іншому якість майже ідентична. Зараз є багато різних відео на YouTube з порівняннями, і вони настільки різні, що в одних вам точно скажуть, що Osmo Action шість краще, в інших скажуть, що навпаки п'ять в чомусь краще. Я можу сказати зі своєї сторони, що п'ять вона вже настільки просто відточена софтверними оновленнями, що зараз вона, на мою думку, знімає трохи краще. Бо от зараз я приїхав зі зйомки, дивлюся і, ну от трохи сируватий контент, треба на пості його дотягувати. Я впевнений, що буквально одно-два оновлення і вони наблизяться ідеально одна до одної, тому що ніяких критичних змін в матриці і в залізі тут не відбулося, як і в оптиці. Хоча апертура. Так, давайте до ще одного оновлення. Тут вперше у світі екшн камер у нас змінна апертура фізична від еф два і два до еф чотири. Раніше у нас була фіксована апертура еф два і вісім. Це різниця в один стоп, і теоретично це повинно давати якісь відчутні результати. Чи воно їх дає? Ні. Я не знаю, нафіга вони це зробили. Це чисто маркетинговий хід, і який навіть інколи може грати з вами не дуже приємні речі. Дивіться, при апертурі два нуль у вас теоретично може бути розмитий трохи фон. Але в даному випадку матриця маленька, оптика така, що Ви не побачите розмитого фону позаду себе, а от перед собою можете побачити, бо лінза не має автофокуса і вона має безкінечний фокус на відстані приблизно від тридцяти сантиметрів. Тож тримаєте трохи ближче камеру і на апертурі два нуль, якщо вона сама відкриє, то ви будете трохи в розфокусі, а позаду все буде в фокусі. Раніше такого б не відбувалося, бо на еф два вісім у вас все в фокусі. Може здатися, що в темряві камера буде знімати набагато краще, але насправді це теж не так. Прямі тести показують, що вони ну майже ідентичні. Я навіть не знаю, хто з них краще знімає.
Це приклад ввечері на ультраширик чотири ка шістдесят. Зараз ви бачите D J I Osmo Action п'ять чомусь Pro, а це шосте покоління D J I Osmo Action.
Цікавий момент, що примусово обрати апертуру еф два майже неможливо. Я кажу майже, тому що один варіант таки є. Ви можете її обрати фіксованою на світлосилі еф два шість, еф два вісім, еф чотири. А інший варіант – це автоматично, коли вона буде коливатися від два до чотирьох. Проте, якщо ви перейдете в режим Super Night, то там можна виставити вручну еф два. Дуже важливо, коли ви будете знімати в OpenGate, для цього тепер в налаштуваннях є окреме меню. І коли ви заходите в нього, ви можете обрати зйомку горизонтальну, вертикальну чи по всім сторонам, тобто квадратну. Але по замовченню такий квадрат у вас буде з обрізаними квадратиками по краям. Не знаю, навіщо це зроблено, хтось може сказати, що це технічні обмеження, це не так. Напевно, для того, щоб потім легше було на пості це обрізати, бо ви бачите типу зони, які не повинні бути чорними в кадрі, тобто ви по ним обрізаєте. Але насправді OpenGate так не працює, бо, як я вже сказав, тут важливо не тільки монтувати вертикально чи горизонтально, а й можливість рухати кадри. Якщо у вас там чорні квадрати, то це зіпсований кадр. Проте при зйомці ви просто клікаєте на оцю іконочку два рази і чорні квадратики зникають. Тримайте лайфхак. Це по реальним відмінностям і просто по фактам. Тепер давайте трохи по недолікам. Можливо, деякі з них виправлять, може і ні. Ну, наприклад, режим ейч ді ар тепер неможливо вимкнути. І, на жаль, картинка чим далі, тим більше стає, як би сказати, переобробленою, тому що тут є оцей софтверний ейч ді ар. І саме тому я кажу, що у кого є D J I Osmo Action чотири, можливо, її не треба міняти, якщо вас влаштовує, що до неї можна підключити тільки один мікрофончик. Тому що вона пише набагато більш, <laughs> ну, вибачте за порівняння, кіношну картинку. Там нема такої пласької пісочної картинки за ейч ді ар. Тепер з цим нічого не зробиш, окрім як знімати в D-Log M, тобто в логі, і потім це все оброблювати, фарбувати, тоді дійсно картинка буде більш натуральною. Для мене це великий мінус, тому що монтажа настільки багато, що я знімаю в основному чи в авторежимі, чи просто з деякими коригуваннями, але не по кольору. Тобто фарбувати окремі сцени для мене просто не варіант на даному етапі. Змінна апертура. Я вважаю, що це мінус, і через це проходять, мені здається, всі виробники. Навіть Samsung колись в своїх смартфонах Galaxy ес дев'ять, якщо я не помиляюсь, вставляли змінну апертуру, і потім вони її прибрали. Єдиний плюс від неї тоді був, він, до речі, тут також є, це прикольні специфічні свідчення від ліхтариків чи сонця. Там такі Промінці розходяться. Це все, більше нічого зробити з цим неможливо. Нафіга воно потрібно, я не знаю. Якщо б там дійсно було набагато більше світла, ми б бачили результат, зрозуміло. Якщо б хоча б якесь боке було позаду, було б зрозуміло, але ні, воно так не працює. Тобто це просто додатковий фізичний рухомий елемент, який ще може вийти з ладу і може ще й зіпсувати картинку інколи, бо буде просто відкриватися, закриватися, і ви будете то більше в фокусі, то менше в фокусі. Я вважаю, що екшн камера на то і екшн камера, що повинна просто, от уже якщо все фіксовано, то робити все фіксовано. І якщо щось і робити змінним, то краще зробити автофокус. Розумієте? Ну, воно б реально працювало б набагато краще, коли ви змогли б наблизити себе і бути в фокусі. Потім наблизити на чомусь подалі і бути в фокусі. Потім сфокусуватися на чомусь іншому і показати це. В смартфонах вона так працює, але це знову ж таки фізичний елемент. Якщо камера падає, то воно може псуватись. Тобто по надійності мені здається, що Action п'ять Pro на довгому використанні просто виграє через те, що тут нема змінної апертури. D J I презентувала з новинкою і нові лінзи, макролінза, надширококутна лінза, і це начебто прикольно, але ви не зможете їх використовувати з минулим поколінням. Чому? Тому що, ну, треба заробляти гроші. Причому не маленькі лінзи коштують під двісті баксів, блін. Тобто купіть камеру, трохи аксесуарів і дві лінзи, і у вас вийде вже набір за приблизно тисячу баксів. Ну, для екшн-камери це якби too much. Чи оці фільтри? Чому їх не завести в минуле покоління? Їх досі немає. Можливо, їх потім додадуть. Але це настільки проста софтверна фішка, що я просто не вірю, що для цього потрібна саме циферка шість отут от на корпусі. Ну і про мікрофон я вже казав. З цим теж є деякі питання, як мінімум, чи буде воно все працювати нормально.
Я кулажу ще помітив, і це прям дратує капець як. Оця головна фішка, квадратна зйомка на весь сенсор, типу, виявилася не такою вже і на весь сенсор, тому що зараз я пишу в ультраширококутному режимі в квадраті. Так, з однієї сторони можна потім кропати і вертикально, і горизонтально, але проблема в тому, що якщо записати на Action п'ять чи навіть Action шість в ширококутному режимі не в квадраті, а просто в ландшафтному режимі, то кут огляду буде набагато ширше. І це означає, що все ж таки е, нам прибрехали чи заскамили. Зараз я на ультравайд куті, але в квадратному режимі, тобто на full frame, е, на шостій моделі і просто на ультравайд на п'ятій. Як бачите, кут огляду <laughs> відрізняється радикально просто. Так що, так що з кутом вони щось не дограли, і той самий квадратик не такий корисний, як нам його презентують.
Тож, деякі висновки. Чи стала камера краще? Ну, начебто трохи стала, бо додались нові функції. Тобто я не можу сказати, що вона зовсім стоїть на місці. Але цьогоріч у мене склалося враження, що D J I починає скамити свою аудиторію. Я про це вже сьогодні згадував. І на початку я сказав, що я згадаю вам про ті самі мікрофончики. Я вже розповідав історію про те, як я замовив собі D J I Mic три, а потім одразу зробив refund. Тому що Ну, я вважаю, що D J I, вони поступили недобросовісно. Вони обманули користувачів своєї техніки. У мене є D J I Mic два і Mic Mini. І Mic два, він дозволяє підключати петлічку в себе, у нього там є і пам'ять, і все таке. А Mic Mini вийшли навіть в чомусь краще, просто це така міні-версія, тобто до них не можна підключити петлічку. Але вони мають більше range, автономність, компактніші і в кейс все влазить. І я дуже чекав третю версію, щоб взяти для себе прям максимально круту версію, але з можливістю підключати ще й мікрофончик. І коли вона вийшла, я її одразу замовив. А потім дивлюся, мікрофончик не можна підключити. І про це ніде не сказано. Це просто трохи апгрейднута версія D J I Mic Mini. І тут я розумію, що, скоріш за все, вони потім представлять ще і про версію, і заскамлять тих, хто купив третю версію. Чи, наприклад, ситуація з камерою Osmo триста шістдесят. Це просто неймовірно сирий продукт, дуже, я б сказав би, поганий. Я його придбав до цього, маючи вже Insta триста шістдесят ікс п'ять. Зняв огляд і просто на автоматі продав Insta триста шістдесят, тому що розумів, що D J I мені підходить більше, тому що там є можливість підключати мікрофончики. Але нафіга це потрібно, якщо камера сама погана, я не додумався. По факту використав її пару разів і теж продав, тому що, ну, вона реально погана. І D J I викатили для нас з вами сирий продукт. Отут, ну, я не можу сказати, що він сирий, але видно, що вони починають топтатися трохи на місці. Тому що деякі речі, вони не повинні бути в екшн-камері, як, наприклад, змінна апертура, бо не зрозуміло, нафіга вона потрібна. А недоліки від неї ми вже починаємо відчувати. Камера стала трохи більше, камера не додала в якості ані крапаль, саме по зйомці в звуці, можливо, навіть стало трохи гірше. І додалися деякі, ну да, приємні, але дуже-дуже маленькі бонуси, як нормальне секюрне відкривання дверцяток чи двостороннє кріплення для магнітних оцих застібок. Чи варто це оновлення, чи переплати сьогодні майже сто євро? Я вважаю, що ні. І сам би я не оновлювався, бо я навіть зараз досі думаю, можливо, продати шістку і залишити оцю, бо її вистачає за очі. І тому, якщо ви навіть з нуля думаєте щось купувати, то після цього огляду подумайте, чи будете ви знімати багато вертикальних відео, і навіть якщо будете, то чи геморойно вам перевернути камеру, щоб зняти його. Якщо ні, сміливо беріть D J I Osmo Action п'ять. Якщо минулого року я казав, що ця камера просто ідеальна, маленька камера, яка є найкращою, я її додав навіть в свій топ найкращих продуктів року в кінці відео, то цьогоріч ця туди не попаде. А от, до речі, ця може попасти, тому що п'ятірка за двісті вісімдесят — двісті дев'яносто євро – це просто ідеальний варіант. Дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним і сподобалося. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, підписуйтесь на цей канал і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!